Влада Франції відмовила деяким російським ЗМІ у висвітленні літньої Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року із міркувань безпеки. Про це заявив міністр внутрішніх справ країни Джеральд Дарм... Дарманен. За його словами, відмову у присутності на Олімпіаді отримали понад чотири тисячі осіб, так як виявили з них понад півсотні шпигунів. І, зокрема, з Росії, Білорусі та інших країн, список яких він далі не розкрив. Також Дарманен побоювався, що шпигуни могли організувати не теракт, а отримати доступ до місцевих мереж для проведення кібератак. Далі будемо говорити про електронне бронювання. І от на порталі «Дія» стало доступне якраз це електронне бронювання, повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. За її словами, керівники критично важливих підприємств і тих, що забезпечують потреби Зе Ес У, можуть забронювати своїх співробітників через портал. І процес займає близько години часу і усуває людський фактор. Ну і щоб забронювати працівника, необхідно зробити кілька кроків. Насамперед, підприємство має бути у переліку установ, які можуть бронювати працівників. Далі керівник компанії подає на портал «Дія» списки працівників, які засвідчує електронним підписом. Ну і далі вже система перевіряє, чи є дані людини у реєстрі «Оберіг». І от на розгляд заяви дається доба. Далі, якщо з документами все добре, система автоматично переводить військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік. Ну а дані про бронювання з'являться у застосунку «Резерв плюс».